Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Незважаючи на домовленості і незважаючи на те, що Росія продовжує намагатися знищити Україну і хоче якось зманіпулювати Дональдом Трампом і зробити Україну несуб'єктною і нав'язує свої умови, тим не менш ми продовжуємо свою боротьбу і будемо, власне, говорити про це в тому числі. З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, радий вас бачити.
Я вас також рада бачити і рада з вами обговорювати новини, які до нас приходять з Підмосков'я і не лише з Підмосков'я. Ми бачили, що вже вдруге за тиждень у Підмосков'ї та Підмосков'ї лунають вибухи на тлі дронової атаки. Там є пошкодження. Ми бачили, як красиво горить, як яскраво горить, як благодатний вогонь спускається на ці землі, і як деякі москвичі та подмосквичані питають, так, а за що нам це? Ну, ось ми розуміємо, за що, і ми розуміємо, що таке війна, ми живемо в ній вже не перший і не третій навіть рік, і не четвертий, а вже в нас з 14-го року війна. Але ось ці атаки, що ви можете про них сказати? Що ви можете сказати про дальність атак та про ефективність атак?
Перше, що приходить, <laughs> коли бачу ці повідомлення в російських там каналах, коментарі «А нас-то за що?», я перейду на мову оригіналу. <clears throat> Там есть такой старый анекдот, когда деревенские парни смотрят, на берегу реки сидят китайцы. Говорят, пошли им морду набьем. Пошли. А один говорит, слушайте, а вдруг они нам набьют? А нам-то за что? Ну вот та же самая ситуация с этими москвичами и со всеми остальными гражданами России. Коли вони бачать, що їм можуть дати по морді, вони їм там якось не зрозуміло, а нам за що? Це перше, що приходить на думку. Друге, <clears throat> ми досить довгий час накопичували можливості прориву засобів ППО для того, щоб дібратися до Москви. Тому що зараз всі засоби ППО, вони сконцентровані або на ЛБЗ, почали охороняти декілька таких об'єктів, особливо це стосується таких принципових аеродромів, як Оленя, наприклад, да? Тобто не Оленя, Енгельс, там, де базуються літаки стратегічної авіації Ту-95 і Ту-160, які таскають ракети Х-101 до нас. І особливо щільна ППО, вона знаходиться в Московській області і Ленінградській області. Це було відомо, вони там посилювали, вони там, пам'ятаєте, панцирі витаскували на криші адміністративних зданій, будівель, в тому числі і на будівлю Міністерства оборони, там всі сміялися. <clears throat> Ну, ще потащили панцирі там в Грозний, ну, збили азербайджанський літак. Ну, <clears throat> таке у них застосування свого ППО. І треба було розробити маршрути, розуміти там, де працює РЕБ, де працює само ППО, як проходити це. І якщо ми, скажімо, пам'ятаєте, там був збитий БПЛА прямо над Кремлем, то тоді не зрозуміло було, чи то була провокація ФСБ, чи то там залетів якийсь дрон повітряних сил Ліхтенштейну. Ну, не зрозуміло було. Там було багато версій. Мені здавалося, що там майже з пульта ФСБшники включили цей підрив. Ну, думаю, що це я помилився. А от <clears throat> те, що зараз проходить, це вже не просто там прокладання маршрутів, це вже конкретні атаки. Конкретні атаки по цивільним об'єктам, по об'єктам, які пов'язані з військовим виробництвом, і, як завжди, НПЗ. Минулого разу росіяни дуже серйозно намагалися скрити той факт, що наші безпілотники атакували московський НПЗ, а він знаходиться на цій дорозі, на МКАДі він фактично знаходиться. І він забезпечує там, раніше він забезпечував від 30 до 40% всього споживання Москви, Московської області. Але потім, коли ми почали трохи там лупити по їх логістичній системі нафтогазової отраслі, галузі, то він почав вже від 40 до 50% палива забезпечувати для Москви, Московської області. Тобто там всі прогнозують, що там на найближчі там тиждень-два будуть проблеми з забезпеченням палива. Ну, подивимось.
Пане Костянтине, вибачте, я просто одразу, якщо ми говоримо про ось ці НПЗ, сьогодні ж так само дрони атакували НПЗ у Туапсе, там 1000 метрів, здається, пожежі. Ось, а що це за НПЗ? Чим він важливий? Що ви про нього можете сказати?
Ну, він хоч і там вважається, що він переробляє там 12 мільйонів тонн, а там найкращі російські НПЗ, вони там 22 мільйони тонн, ростовські там десь 18-20, але це такі підстаркуваті НПЗшки.
Угу.
Там глибина переробки 70-80%, це вважається непогано для таких ситуацій, для таких НПЗ.
Але якщо ви помножите там переробку, ну, 20 помножити на 0, на 80%, це у вас буде 16 мільйонів виходу продукту. Да? А у Туапсе, хоч він переробляє всього 12, у нього глибина перероботки 98%. Це вважається найсучасніший зараз, ну, в Роснефті точно завод, а в Росії один із найсучасніших. І <clears throat> тому у нас до нього така увага. Ми його атакували, починаючи з січня минулого року. І це вже п'ята атака. Перша була так не дуже гарна у нас вийшла, не зовсім туди попали. А от друга вже була така, що в травні 24-го року вони вже на півтора місяці зупинилися, а півтора місяця це дуже суттєво. От, всі хочуть, щоб там на роки воно зупинялося. Такого з НПЗ не може бути, тому що там є дубліруючі лінії, там є можливості переходити на інші установки, яка ремонтується, тому що вони ж повинні забезпечувати безперервний цикл переробки, і там не може бути одна лінія, тому що любу лінію треба колись ремонтувати, налагоджувати, таке інше. Потім в липні були 24-го, потім били ми його, цей Туапсе, наприкінці лютого в цьому року. І зараз ударили. Зараз ще невідомо там, ну, повністю ті руйнування, які є. Там відомо, що там сполохнув один з резервуарів з бензином. Але будемо сподіватися, що бензин він дуже добре горить, краще, ніж інші види палива. Він так дуже швидкий. І подивимося, що там запалає, наскільки довго воно буде палати. Подивимось, дуже цікаво.
Ну, а власне, ще просто сьогодні п'ятниця, знаєте, десь так підсумовуючи ще й новини і говорячи про аеродроми, аеропорти, які ми також атакуємо, і ми зараз розуміємо, що ми націлилися на Оленію і на ті аеродроми, з яких злітають літаки, які нас бомблять. А де стоять літаки А-50? Ну, тому що була на цьому тижні новина, що А-50 знову піднімався і літав над Україною.
А він там стоїть чи то в Чкаловську, чи то в Липецьку, на тих аеродромах, які ближче до Москви, вони краще захищені.
Угу.
Точно не пам'ятаю, там є декілька аеродромів, на яких розташовані такі спеціальні літаки різних типів. І один із них Липецьк-2, туди, коли туди залетіли Су-34, Су-35, там по ньому вдарили, і вони там більше, там, наскільки мені відомо, там не стоять.
тому що це викликає, ну, нашу велику зацікавленість. Я думаю, що А-50 політав для того, щоб щось там перевірити як своїх, так і чужих. Я б не звертав на це особливого такого значення, не придавав би. Там 4 літака залишились, вони їх будуть дуже берегти, тому що їм там Балтику треба буде спостерігати, Арктику треба спостерігати. Вони не будуть їх тут використовувати, тому що тут ризиковано. Вони вже знають, що за 200 кілометрів ми їх дістанемо. Навіть без 5 кілометрів.
А ви пов'язували ось ці взліти А-50 на вильоти над Україною з тим, що нам на певний момент призупинили обмін розвідданими? Це з цим могло бути пов'язано?
Ну, думаю, ні. Думаю, ні. Думаю, що, скоріш за все, це було пов'язано з наданням росіянам можливості неочікувано залишити нас без оперативної інформації саме по Курщині, по Суджі. І взагалі цей обрив передачі розвідданих, він мав значення саме для тих місць, де були гарячі, гарячі бої, скажімо так. Тому що це дозволяло оперативно бачити скупчення військ, скупчення техніки, якісь переміщення, зрозуміти якось логіку супротивника. Там воно в зв'язку з неочікуваністю, воно там нам надало якихось нам таких фактичних збитків і проблем. А во всьому іншому там такого нічого страшного не було.
Угу.
Зупинкою розвідданих, як нібито.
А страшно чи не страшно, і як звучать ці новини, що в Україні закінчилися далекобійні балістичні ракети «Атакамс»? Про це написала Associated Press і написала, що всі далекобійні балістичні ракети закінчилися. Ось як це оцінювати? Чи є нам чим їх замінити, чи можуть нам чимось їх замінити наші партнери європейські? І що це означає зараз для нас от на полі бою?
В 22-му році у нас не було ні хаймарсів, ні атакамсів. Ми їх просили, нам не давали. <laughs> Но ми якось воювали. В 23-му у нас не було ще атакамсів, і казали, а які атакамси будемо надавати, чи будемо надавати взагалі і так далі. Потім надавали там якусь кількість ракет, їх вони закінчувалися. Ми починали по новій, потім тут бити, тут не бити. Зараз, ну, якщо Associated Press знає інформацію, яку знає Генштаб, ну, то або Генштабу треба перебиратися в Associated Press, але, скоріш за все, так не буде. Тому я до такої інформації відношусь, знаєте, військові ніколи все не закінчують. Вони завжди залишають щось там на всяк випадок.
Якщо там закінчився запас ракет, який оперативного використання, ну, може закінчився, а може і ні, я не знаю. Я не знаю, що не думаю, що це знає Associated Press.
Ну, власне, тут ми з вами також обговорювали в ефірах, що чомусь преса інколи пише таке, що може або зашкодити, або десь відкриває якісь таємниці, або пише те, що не відповідає дійсності. На жаль, таке є. Ну,
Ми бачимо дуже багато такого.
Так, маємо, що маємо. Говорячи про літаки, от коли була ця пауза в обміні розвідданими, коли розвернули літаки зі зброєю в Україну, ну, як принаймні про це писали, дуже багато країн стали дивитися з такою недовірою до Сполучених Штатів, особливо після того, як заявили, що в наших F-16 можуть нам щось відключити, якщо ми не будемо готові сісти за стіл перемовин з терористичною федерацією. Так ось зараз Португалія, так само дивлячись на ось цю політику Дональда Трампа, хоче відмовитися від заміни своїх F-16 на більш сучасні F-35. І це вже ж не перша країна, яка думає над тим, а чи варто взагалі купувати тоді ось ці літаки Сполучених Штатів, якщо там буде кнопка, на яку можуть натиснути Сполучені Штати, це буде, по суті, просто літак, але він не буде здатен виконувати там певні задачі. Як ви вважаєте, ось такі новини, вони якось змусять Сполучені Штати, особливо виробників літаків і зброї, натиснути на Трампа, передивитися якісь свої умови, або, можливо, будуть продавати ці літаки з якимись певними гарантіями, що ніхто не буде втручатися в ту систему, або, ну, не знаю, будуть купувати, наприклад, інші країни лише корпуси від літаків, а далі все устаткування будуть ставити своє.
Для Lockheed Martin це майже катастрофа. От реально.
Угу.
Чому? Тому що до 31-го року вони зобов'язалися поставити в різні країни, в тому числі країни НАТО, там Фінляндію, там Канаду, Польщу, Чехію, Румунію, Португалію, Німеччину. Вони зобов'язалися поставити більше 300 літаків. Кожен літак, ну, враховуючи партнерські відносини, враховуючи, що в багатьох країнах розгорнуто виробництво частин цього літака, менше 200 мільйонів доларів, ну, нема, ну просто нема, так? От <clears throat> ну, уявляєте собі об'єм контрактів, які заключили Lockheed Martin до постачання цих літаків. І зараз цікава ситуація в тому, от є саме такий, ну, цікавий момент, що насправді оце так зване обмеження в обслуговуванні літаків F-16, це, ну, взагалі, там є база даних систем ППО всіх країн світу. Тобто сигнатури радіолокаційних станцій для того, щоб оцей блочок РЕБ АН флеш AQL 131 зміг зрозуміти, яка радіолокаційна станція його опромінює і що з цим робити далі. І там було фактично виключно оновлення оцієї бази даних сигнатур цих радіолокаційних станцій. І от з цього моменту, от як було сказано, що не можна далі довіряти, і Сполучені Штати, вони ж, це ж була країна, на яку, країна, ну, скажімо так, останньої надії. Такий суворий, але справедливий там жандарм, який наведе порядок. От остання надія на те, що от американці втручаться і виправлять ситуацію. От Ізраїля там Іран стріляв ракетами, приїхали американці, як довбанули, там все позбивали. Допомогли, тому що було зрозуміло, що Ізраїль може щось пропустити з цих ракет. Ну, от така була впевненість в тому, що це надійний партнер, що він виконує свої зобов'язання, що слово там <clears throat> дуже багато значить, що якщо підписаний контракт, то можна в ньому не сумніватися. А тут виявляється ні. Чому? Тому що українцям, яка воює, їм можуть не оновити бази даних сигнатур радіолокаційних станцій. А для того, щоб була для нас шкода, треба, щоб росіяни зробили нову радіолокаційну станцію і щоб ми якийсь час не знали, яка в неї сигнатура. Розумієте? Маленький факт, але він зруйнував все. І ця довіра, вона ж формується не за тиждень, не за 5 років, не за 10. Я не знаю, як з цієї ситуації взагалі Сполучені Штати зараз будуть виходити. Я не знаю, що буде робити <clears throat> компанія Lockheed Martin і інші підприємства ВПК, яким зараз Трамп фактично накинув удавку. Він не думав вже це, що він це буде зробити, але зараз же піде скорочення робочих місць, зменшення податків. Це ж ланцюги, які в кінці кінців приводять до того, що подивимося, невідомо, хто раніше може розвалитися – Росія або Сполучені Штати. Ну реально, зараз вони пропонують пропозицію такого відношення до світу. Міжнародного права нема, є право сили. О, так це зовсім, зовсім інша розмова, зовсім інші правила. Тому я от за цією такою маленькою повідомленням про Португалію, я впевнений, що зараз чехи зададуть питання, німці вже подають запитання, Мерц вже питає, а навіщо нам ці F-35?
І зараз <clears throat> у України, коли з ринку озброєнь за таких дій американці будуть виходити, тому що їм будуть відмовляти всі. А другий номер там Росія, Китай. Ну, Китай там взагалі за рахунок об'ємів він там може там бути таким серйозним постачальником і гравцем на цьому ринку. Але потім там починають йти європейці. І Україна, якщо вона встроїться в цей тренд і вироблено в Україні з брендом, випробувано в Україні, вироблено в Україні, або там спільне виробництво, це ми можемо дуже серйозно тут на цьому ринку попрацювати.
Пане Костянтине, будемо справді, я думаю, тут варто справді скористатися ситуацією, попрацювати на цьому ринку. Я вам наразі дуже дякую. Костянтин Криволап був разом із нами, авіаційний експерт та аналітик. Ще раз вам дякую. Я ж дякую також і тим, хто дивився нас. Дякую тим, хто продовжує підтримувати Збройні Сили України. І це треба робити всім, тому що якщо ви не підтримуєте власну армію, є ризик стати частиною армії окупанта. Давайте єднатися, тому що в цьому наша сила. Залишайте свої коментарі, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.